8 лютого 2023 року. Одеса, Дерибасівська. Ось. Сьогодні зимно, гуляю. Думаю, вже скільки днів не виходжу з вами на зв'язок. Думаю, хоч вийду, хоч щось чирикну. Бо вже подумають, що я знову ушов в запой, начав пить або щось. Ні, не дочекаєтеся. На п'янку мене взагалі відрізало, не хочу. О! Сьогодні людей небагато, Дерибасівська он вся порожня, людей дуже мало. Вон же який закат сонця, бачите, вже скоро буде темніти. А я, як завжди, думаю, ввечері під. Он, я сьогодні замотався, як цуцик. Дивіться, у шубі, у шапці, йду закутаний. Сьогодні градусів 10 морозу, так холодно. Думаю, що ж я буду ото йти соплі пускати. Думаю, ні, треба загортатися. У мене через 2 тижні вже день народження. Мама дорога, як я не люблю два свята. Новий рік і день народження. За того, що йде відчислення часу. О, мій любимий дом на Дерибасівській. Ось. Красота. Що можна сказати вам, мої солодесенькі? Кутайтесь у теплі, теплі речі, не замерзайте, не хворійте. Я вас усіх люблю, цьомаю. Гарного усім настрою, гарного вечора. Ще раз повторюю, це 8 лютого 2023 року. Середа, середа, по коліна борода. Ось проходимо наш горсад по нашій брусчаточці. Чого ж не пройтись? О, легендарне місто Гамбрінус. От на цій оптимістичній ноті я вас цьомаю. Слава Україні, слава ЗСУ, перемога за нами. Бережіть себе. Ще останній місяць зими, цей лютий, і вже буде березень. І вже в березні вже буде тепліше, а в апрель, у квітні вже поскидаємо ці шуби, да надягнемо щось більш відверте. Отож вас цьомаю. Гарного всім вечора. Сашко Черняєв із Одеси. Мої кошеняточки. Не хворійте.